Приклад роботи в електронних таблицях Google. Натискаємо плюсик, створюємо новий файл документу. Єдине, що тут нас не видно, що документ наш називається книга, але тут у нас є аркуші внизу. Аркуш ми можемо перейменувати, так як і в комп'ютерній версії. Додати нові аркуші. Переміщувати їх не виходить. Список аркушів можна побачити праворуч від самих назв аркушів. Можна переходити і тут на ці аркуші. Інколи цих аркушів може 20 бути, 200 штук і так далі. Тому ось в цьому списочку легко орієнтуватися в нумерації аркушів і переходити. Так, стовпчики так само називаються А, Б, С, Д і так далі. Їх є тут багато, до кінця ми доходити не будемо. Рядочки пронумеровані 1, 2, 3. Якщо виділити ось цю клітинку на перетині стовпців і рядків, у нас виділяється вся, абсолютно вся таблиця, ми можемо її залити якимось кольором. І у нас вся-вся таблиця буде залита певним кольором. Тут відсутній рядок формул, але так само і відсутній рядок назви клітинки. Тобто виділену клітинку ми не бачимо її назву. Маємо самі зорієнтуватися. Зараз у нас виділена клітинка А1. Зараз виділили клітинку B8, підсвічується стовпчик B, рядочок 8. А коли в нас одна клітинка виділена, заляємо її одним кольором, так, ми знаємо, що це А4. Так само ми можемо виділити декілька клітинок, перетягуючи маркер за куточок. Ось ми виділили діапазон рядків, бо в нас ось тут збоку нумерація рядків починається з 9 по 14. Цей діапазон буде називатись B9, B14. Виділимо діапазон стовпців. У нас виділяється зверху стовпчики. Ви бачите, що стовпчик А, Б і С виділені, і рядочок 18.
Цей діапазон буде називатись А18, С18. Є ще довільний діапазон, коли виділяється прямокутна область, декілька стовпців, декілька рядків. Цей діапазон буде називатись B22 назвою верхньої лівої клітинки, C25 назвою нижньої правої клітинки. B22, C25. Так, якщо нам необхідно ввести дані в клітинку, ми можемо двічі клацнути в клітинці. У нас з'являється рядок формул, тільки в цьому випадку ось цей рядок формул. Сюди ми можемо вводити дані, які нам потрібні. Це можуть бути цифри, можуть бути букви і формули. Про це ми будемо говорити на наступних уроках.